Вітаю, це моє друге відео на каналі Шахи. Я розкажу вам, як грати в шахи. Шахи дуже на сьогодні одна з найпопулярніших настільних ігор сучасності. Вона виникла в Індії 2000 років тому, але є запитання в багатьох, як зіграти в шахи. Так, почнемо з початкової позиції. Пішаки стоять на другому ряді. На другому і сьомому ряді для білих і чорних. Тури стоять на вертикалях А1, А8, АС1, АС8 для білих і чорних. Коні стоять на вертикалях Б, Б, слони на вертикалі С, ферзь на вертикалі Д, король на вертикалі Е, другий слон на лінії F, другий кінь на лінії З, друга тура на лінії АС. С. Так, як заходять фігури? Пішак ходить на одне поле, але коли він в початковій позиції, коли він на другому або сьомому ряді, він може на дві клітинки, але потім не може на дві клітинки піти. Так, розсмотримо оцю позицію. Пішак б'є по діагоналі. Діагоналі будь-яку фігуру. Також є правило таке взяття на проході. Отут, якщо, наприклад, білі отут, білі проходять через клітинку, який чорний пішак може вбити. Тому дозволяється зробити взяття на проході. Так, другий приклад. Як ходить кінь? Він ходить буквою Г. На любий Г. Він може перестрибувати фігуру, наприклад. От. Отут йому байдуже, що ця фігура загорожує йому напрямок. Він б'є, як і ходить. Тепер до слонів. Вони ходять по діагоналі на будь-яку відстань. Тури, як слон, тільки по вертикалі. Ферзь вміщує собі як властивості тури й слона. Король ходить на всі клітинки біля себе. Друга частина відео вийде де пізніше.